Всім привіт! Сьогодні я хочу показати, як зробити ось таку гліцинію, акація. Ну, ось такий. Його можна використовувати як квіти, просто зробити букет і більшими. Ну, потім ви почуєте, це вже опудрені. Можна як доповнення в букети. Тобто, ну, тут можна будь-що з ними робити. Дивіться, стосовно зефірчику, все м'якеньке, все гарне, воно гнучке, воно класне. З'їсти можна елементарно, смачно, красиво, все супер. Що нам для цього буде потрібно? По-перше, це шпажки, бажано тоненькі, щоб, ну, звісно, якщо ви будете в букет втикати, тоді зробіть на шпажці, потім можна обрізати і втикнути вже ось таким чином. Ось так вони були. Хопа, бачите? І в букет. А можна просто зняти в коробку, як заповнювачі, так потикати. Далі нам потрібно буде або переходничок, або насадка трубочка, або можна мішечок обрізати. До речі, оце, хто перший раз може, це ж сюди ми будемо шпажки отак ставити. Тримачі. Повернуся, насадку трубочка, або зрізати мішечок, або просто у мене переходничок. І насадка нам потрібна буде 103. Ось така. Збоку покажу. І, звісно, зефір. Ну що, не буду втомлювати, замішуємо наш зефірчик і починаємо працювати. Так, я взяла насадку трубочка, можна взяти, просто обрізати мішечок, беремо шпажки, можна взяти соломку і робимо такі основки, ось ви бачите, для того, щоб нам було удобніше на них далі відсаджувати нашу гліцинію або ж акацію. Ось таким чином. Так, тепер беремо мішечок, обрізаємо тоненько носик. Ось я взяла мішечок і тепер тонесенько обріжу мішечок. Можна взяти насадку трубочка, а можна просто мішечок обрізати. І що ми робимо? Підтягуємо наш мішечок, ось так. Беремо нашу шпажечку і робимо ось такі дуже тоненько. Зараз ще обріжу більше. А ви ж знаєте, що обрізати потрібно ось де шовчик, поперек шовчика, для того, щоб у нас був красивий зріз.
Зараз подивимося, мабуть, це ще тоненьке. Ну, зараз, мабуть, ще зроблю трошки ширше. Дивіться, для того, щоб у вас була рівна лента, ви ось тут зачепилися, да? Потім піднімаєте вверх, ну ось це я вам показую, і тягнете. Ось тут зачепились, трошки підняли, надавлюєте на мішечок, да, і тягнете. Це просто я вам показую, обірвалось. А так постійний тиск. Зараз я трошки обріжу ще. Так, ось така штука у нас повинна бути. Зараз ще обріжу мішечок, покажу вам один раз. Треба ще, щоб трошки товще було. Да, бо то дуже тоненьке. Так, беремо нашу шпажечку. Ой. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тут, де у мене трошечки, допустим, поплило, то можна підправити потім. О, дивіться, ось така штука у нас повинна бути. Тут ми теж підправимо трошечки. Потім, коли стабілізується, ми його тут все підіжмемо. Коли навіть будемо зі шпажки знімати. Так, я зараз сховаю мішечок. Це я все зроблю зараз без вас, потім в процесі ми будемо бачити. Але на цьому етапі нам потрібно профарбувати в зелений колір. Я користуюсь, звісно, Bright Foods, мій улюблений барвничок. І профарбую в будь-який. Ви можете зробити будь-який колір з Bright Foods. У мене на каналі є відео, де ми змішуємо, робимо окремі кольори, будь-які різні. Так, ось таким чином. Все, продовжимо далі. Я поки зроблю оце все. Ось я ще вам покажу, як спокійненько, ось так. А то я завжди поспішаю, але вирішила показати. Просто трошечки припіднімаєте мішечок і тянете, а потім фіксуєте. Тут зачепилися, а тут відпустили, зачепилися, відпустили. І ось таким чином у вас буде все акуратненько і красиво.
О, дивіться. Бачите, яка краса. Так, я все зробила, відсадила, профарбувала. Тепер я взяла насадку 103, це пряма троянда, ось така вона, ось, бачите, маленька. І робимо на цих наших заготовочках, беремо нашу штучку і робимо ось такі, ну, якби, як їх <laughs> назвати, пістики, тичинки, листочки. Я ось так їх іду для того, щоб ну, не було воно, щоб вони були хаотичні. І тепер йду звідси. Тоді воно більш, ну, по-настоящему. Так, ну тут вже пішли. І ось таким чином робимо. Ці штучки можна взагалі в букет. Хочу нагадати, ось, ви бачите, ось тут можна ще додати. О, дивіться, яка краса. Можна залишити в білому кольорі. Я зроблю трошки в білому і трошки фіолетовим кольором. Знову ж таки, можна рожевим, тому що акація і гліцинія, ну, гліцинія зазвичай вроді як фіолетова. Ну, у нас, по-моєму, все, що завгодно можна розробити. Так. І ось. Так, зараз я це зроблю, я вам показала. Це дуже просто, це дуже легко, нічого важкого. Ну, тут взагалі може дитина зробити, ну просто. А на вигляд, дивіться, яка краса. Ну, дуже красиво. Так, зараз сховаю мішечок. Одну я залишу біленьку, а одну я хочу профарбувати в фіолетовим. Але я візьму, ну, китайський цей барвничок, мені дуже подобається його колір. І ось так тихенько профарбую в фіолетовий колір. О, дивіться, яка краса. Зараз я ті дороблю вже сама, але це ще не все. Зараз я ці дороблю і повернусь.
Так, я все зробила. Дивіться, яка краса. Я половину зробила фіолетовим кольором, половину біленьким. Тепер я взяла мішечок, той, що ми робили оці полосочки. І тепер я проминаю, ну, тому що там могло зазефіритись, звісно. Проминаю трошечки. Зараз ми спустимо, зараз побачимо. Ага, все ок. Беремо нашу гліцинію акацію. Ой, зачепила, бачите, зачепила, ну нічого. І ставимо ось такі цяточки. Можна навіть трошки меншу дірочку. Ну, я вже не стала брати новий мішечок. І робимо ось такі біленькі цяточки. Да, краще все-таки тоньше. Хай їх буде більше по кількості оцих білих цяточок, але краще, щоб вони були такі ніжненькі. О, дивіться, яка краса. Все. Оце все, що нам потрібно. Можна залишити і так. Це вже, ну, ви дивіться самі, як вам хочеться. Воно і так класно, і так класно. Ну, я ж кажу, зараз я все-таки, я вам показала, я зараз дороблю сама. І на цьому все. А, забула вам сказати, не забувайте, що залишати на шпажці надовго не можна. Якщо вам потрібно в букет встромити, то тоді ми обрізаємо, допустимо, скільки нам потрібно, і можемо втикати в букет. Але якщо ви просто в якусь коробочку чи там ще кудись, то, ну, не рекомендую залишати на шпажці, бо прилипне і потім геть не знімете. Так, зараз завершу і побачимо, що у нас вийшло. Все ж таки покажу, дивіться, я перемістила зефірчик в такий корнетик і зробила маленьку дірочку. І ось таким чином такі маленькі цяточки біленькі. Там, де фіолетовий, ну, дуже прикольно дивиться, дуже класно. Це маленькі детальки, які грають іноді грають важливу роль і для людей, і для краси. Ось таким чином. Все. Просто тиць, тиць, тиць. О, дивіться, яка краса.
Дивіться, яка краса у нас вийшла. Просто неймовірно. Дуже подобається. Далі, що ми робимо? Ми залишаємо на стабілізацію, потім опудрюємо, додаємо, можна просто зробити букет, зробити їх просто більшими, ширшими, просто насадки більші і товстіші зробити. Це вже по бажанню. І використовуємо по призначенню, так як вам забажається. Мені здається, ідея клас. Але я ж хочу бути не тільки зефірною феєю, а ще у нас тепер буде іноді дуже чудові, цікаві призи. От і сьогодні я хочу розіграти 500 гривень між тими, хто поставить коментар, давайте скажемо, гліцинія. І потім ми розіграємо в комп'ютері і побачимо, хто виграє ці 500 гривень. Ну що, а на сьогодні все. Прощаюсь з вами. Робіть нічого важкого, нічого страшного. Все дуже-дуже просто. Люблю вас. До зустрічі. Пока-пока!